Короче, я сьогодні буду грати в Toca World. І я так подумала: а якщо нам поїхати на море? Я, звісно, не все лахмоття буду брати, а то у мене шкаф просто розірветься. Я вам так скажу. Ага. Давайте зараз ще быстренько, прям быстренько для моєї оцеї Боні, чи як там я її ще ім'я не придумала, візьмемо переноску. Щас тут вона. Зараз знайдемо. Все, знайшла. Все, Боня. Ой, господи, нащо мені пакет з якогось хола? Фух, ну що, давайте будемо починати збиратися. У мене є ось така от чемодан. Ой, господи. І я зараз буду упаковувати саму Боню. Я її так назвала. Давайте зараз їй серце України положимо. Це. І от. А, оце от не влізе, ладно. Коротше, ось отака от у нас Боня. У мене, коротше, тут щось, я не знаю, що у мене тут твориться. Ну, давайте. Будемо починати збирати. Ся. На що я дві взяла? Треба одну викинути. Я не знаю, як у мене ще ваш дом прекрасний, ну пора кое-какие вещи викинуть. Я не знаю, як воно у мене тупо ще це не висвітилось. Давайте зараз. Оце от можна. Ой, господи. Давайте зараз це візьмемо. Це на холодну погоду, якщо буде. Це і це. Зараз ще це. Ах, все. <gasps> Купальник треба ж взяти. Точно. Забула. Так, піжаму. Піжаму, піжаму, піжаму. А, в піжамі я і так. Ага, зараз давайте. Що, в чомусь поїдемо, в чому я не знаю. А, я ж можу в цьому. Ага, так, це кладу. Ага, все. Це. Ага, речі взяли. Так, тут у нас будуть речі. Кошелёк візьмемо. А, очки я хочу вдягти. Це беремо, я не знаю, на що це. Ага. Щас давайте ще хочу, може, дзеркальце. Хоча ні, давайте без дзеркальця. Без дзеркальця буде. Ага, сюди давайте запихнемо це, це. Ой, ладно, з цього будемо. Все. Закривайся. Закривайся, Заюш. Закривайся. Фух. Перший двохкілограмовий чемодан собран. Ох, прикольно. Хоча давайте будемо все складувати до моєї Боні.
Ага, тепер ця сумочка. Я не знаю, що в неї влізе, ну вона якась мікро для моїх вещей. Кактус хай живе. Ага, це я не хочу. Треба щас свій бардак взяти. Воно просто естетично виглядає. Господи, та господи. Все, уйди, уйди, отак. Я буду брати сюди жувачку. Куча мані, куча мані, треба брати їх. Треба брати мані. Беремо мані, мані. Ага. Тепер беремо все для такого всього. Для точилки я не хочу брати. Давайте візьмемо це і потім ще. Ой, господи. Ой, так, що там ще я хотіла взяти? У мене воно десь туди попало. Ну ладно, фіг з ним. Угу, так, понятненько. Давайте сюда ручку. Ага, я хочу ще взять чашечку. Бутылочку. Ага, то я не хочу. Давайте возьмем расчесочку. Ага, Simple Dimple. Simple Dimple, говорю. Все, Simple Dimple ложим. Ага. Поки що у мене ще не взорвався. Ця сумка поки що у мене. А, вже взорвалась. Угу, все, беремо. Втора двохметрова сумочка, все. Давайте тепер складати мені рюкзачок. Ага, давайте зараз мені будемо складати оце. Так, один маркер. Ручка, ручка. Ось отак, все. Ага, так, це. Зараз ще лінійки треба взяти. Це мій такий запасний. Все. О, все. Не, хотя, ребят. Ребят, извините, ну, вибачте, ну я буду без пенала. У мене ота от є. Ага. Так, давайте візьмемо це. Тут у мене буде посудка. Це, це. Ага, і ще давайте візьмемо. Не, все, хватит, хватит. Хватит, хватит, хватит. Це, все. Ще духи Dior треба взяти. Так, це ви. Так, це. Так. Це. Так, це закриваємо. Лахмоття я візьму. Так, телефон. Тут уже все. Так. Взяла, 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 взяла. Ага, так, беремо аптечку, щоб якщо мене укачало, то щось було. Так. Ага. Угу. Так, в кабіні все окей. Угу.
Давайте зараз сюди покладемо це. Ой, я придумала. Ребят, вот так от. Ось так. Потім оце отак і все. Ой. Тепер закриваємо. Втора сумочка, яка не кладеться. Ну чого той поклався, а той ні. Ладно. Ага, все. Зараз ще фоточку треба з пам'яті. Отак. Ще цього оленя треба взяти. Угу, так. Ой, це треба виключити. Ага. Вроде все. Ну, я точно не знаю. Ага, все, це єсть. Тепер ще це і це. Це давайте покладемо так, потім. А лахмоття щось не беруться. Їх треба тільки брати так. Давайте зараз будемо брати якихось таких, які будуть нести мені все. Які будуть мені нести все. І ще давайте отакого на всякий случай. Несіть, все, несіть, несіть. Все, перший есть. Другий готов. Третій. Ага. Так. Ага. На, бери мої лахмоття. А я, королева, буду нести тільки це. Ага. Ну, і щоб цей не розслаблявся, то йому теж візьмемо. Оце. Неси. Все, фух, все забрала, все собралось. Тепер можна їхати. Давайте так представимо, що я вже полетіла і я вже буду на морі. Шукаємо море. Ага, острова. Улица, окей. Ага, от, все, типа приїхали, от. От все, мы оттуда ушли, все, давайте. Так, все, мы ушли. І давайте візьмемо на второй поверх спочатку будемо. Ой, можете, будь ласка, уйти? Хоча давайте зараз глянемо на першому, бо там вроде на одного номер. І потім ще на третьому. Ой, мабуть, я в цьому буду.
Ага, а то куди це покласти? Мені можна? Ні, мені нельзя. Можна кудись сюди покласти все. Давайте зараз глянемо ще на третьому поверсі. Якщо там буде нормально, то краще, ніж тут, то я піду туди. Я, мабуть, і так там буду. Ой, ні, тут сильно треба багато. Давайте краще тут будемо. Тільки там треба буде прибратися. А то там. А, хорошо, хай там сидить. Окей, ладно. Сейчас це закриваємо. Давайте сейчас рандомкам будемо давати. Вот так. Так, сейчас це, це, це. Надо це. На це, на це. Ага, все, тут есть. Фух, все, можна заїжджати мені нарешті. Все, давайте, все приносите. Фух, все. Починаємо. Раз, два, три, четыре. Продолжаем. Раз, <laughs> раз, два. Сейчас. Три, четыре. Все. Вроде все упаковалося. Все. Це тут. Мягкую подушку туда. Ага, це туди, це сюди. Ага, косметичку. Давайте косметичку там хай буде. Ага, це тут. Все, давайте тепер вещи розкладати. Пижамка Виктория Секрет. Господи, та що вона туди? Угу. Ух, все, тепер розкладаємо. Ні, давайте замість цього буде оце. Ага, тепер там наверху розкладати треба. Тут максимум 4 чи 5. Так. Угу. Так, раз. 4. І сейчас тут 5. І тут теж 5. Тепер внизу. Давайте тут. Отак. І ще, і ще. О, якраз ідеально. Так, все. Оце єсть, оце єсть. Тепер моя Джесіка.
А, це я не пам'ятаю. Як її зовуть. Я не пам'ятаю, як її зовуть. Я не пам'ятаю, як зовуть мою собаку. Господи. Так, тепер аптечка. Давайте аптечку сюди. Давайте потім це там туди покладемо. Давайте сейчас сердечко сюди. Це сюди. Ну що ти не кладешся? Ладно, будемо так. Ой, тут іще мої духи від Dior. Давайте краще це теж. Давайте дамо якось отак. Ага, давайте кудись туди його вдаль покладемо. Ой, серце не треба туди. Давайте це туди. Игрушки сюди. А, ламу цю сюди якось давайте. Ой, господи, все. Поклали. Ага. Це є ще не все. Це так треба сюди йти на кухню. Де кухня, ребят? Де кухня? А, це типа там кухня. А, це треба отак от зараз вип'ємо. Зараз хай у нього там це буде. От тут хай буде у нього. А у мене тут будуть кружки. І тарелочка. Це. Це. Так, сімейну фоточку. Ну ні, це з подружкою. Так, все. Лахмоття по номеру розкидуємо. Нічого страшного, це моє. Так, мані-мані куди класти, а? Я не знаю, куди деньги класти. Все. Я все запхала, ну я не знаю, чи я його тепер достану. М? Все, я достала. Happy-happy. Тепер забираємо ще це сюди. Так. Угу. Це сюди. І гроші. Господи, давайте, доставайтесь. Все, і це сюди. Майже все. Головне тепер це все розкласти. Це давайте сюди, а це сюди. Під кровать. Біля кровати. Ага, і тепер не знаю, куди це все дібать. А куда? Реально, ребята, куда?
А, в коридорі давайте буде. Давайте це все буде в коридорі. Капець, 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 капець. Так, це підемо теж віднесемо. Це сюди. А це сюди. Все, якось отак. А де маленькі сумки, до речі? Я ж ще вроді маленькі брала десь. Я не пам'ятаю, які були вони. Ай, ладно, будемо без них. Нічого страшного. Я буду ходити на море з цею. Все, давайте зараз це кладемо. Це кладемо теж, це теж кладемо. Ой. Це якось отак. Це тут. Давайте сюди це. Сюди це покладемо. Ну ладно, хай там буде. Так, телефон. А телефон чого не кладеться? Ладно, давайте телефон тут буде. Я не знаю, що він там делає, ну ладно. Все. Ну і на що ми приїхали сюди, щоб покупатися в морі, звісно. Ага. Давайте сейчас. Будемо вже збиратися на море. Забираємо це. І зараз треба якесь літнє, щоб було шорти і те. Ага, так, та ні. О, я знаю, давайте, да, давайте це. Давайте я сейчас цьому буду. Ага, так, окуляри знімати треба. Ще треба взяти якесь там средство. Ну, там безплатно есть, я знаю. Ну, не тут, воно ну, воно на нульовому, я знаю. Сейчас їдемо. На нульовий, і там якраз, ну, там є купальники, ну за средство, то я не знаю. Якщо не буде, то нічого. <gasps> Есть! Ну, купальник в мене є, мені він не треба. Мені тільки таке треба. Там столова. Все, давайте зараз підемо.
На якому я там? На третьому? Да, вроде да. А, ні, я не на третьому, я на першому. Я на першому. Нащо я на нульовий нажала? Господи, я тут катаюся. Ай, все, давайте, все. Тепер я нормально. На перший, слава Богу, нарешті в мене пальці туди тикнули. Все, покаталися на три этажа. Я не считала, вроде це так, вроде. Угу. Ще треба взяти полотенце. Полотенце ще треба брати. Це. Це. І ще що? І ще давайте расческу. Угу. Так, собака дома спить. Угу, так. Там ще є шампунь. Нам ще треба шампунь. Щоб помитися. Так. Все. Беремо сумочку нашу двохкілограмову. І тепер йдемо на море, на наше довгожданне море. Зараз знайдемо його. Все сюди. Фух. Дівчинка, давай, іди. Іди там десь стой. Все. Все, пройшли. Ідем. О, тут мороженое. Девочка, давай тобі сделаю мороженое. Ну, давайте. Ага, так, два. І ще три, давайте. І це. Ой, господи, що я натворила? На, жри. Давайте сделаем собі шоколадне. Шоколадне з... Не, без вишенки давайте. Давайте з паличкою і ведмедиком. Так, все. Хоча давайте без ведмедика. Давайте ведмедика з'їмо. Дякую. Дякую вам. Давайте. Давайте тут будемо. Ні, хоча давайте краще тут.
Угу, так. Сейчас це. Потім. Сейчас це. Це потім. Ну, я поки що приготую. Зараз тепер мажемося, все, помазались, розчесались. І це тепер приготували. Все, хай тут буде. І тепер можна йти плавати. Це типа така доска, що плавати. А це для серфинга. Девочка, стой, давай вместе. Все, мы вместе. А тут не станешь на воде, тут не. Тут ще есть така от записочка. Ага, що там? Ще тут є оце. І тут якийсь там скарб. Я ще пам'ятаю, що там якась доска була. Ну, яка, я точно не знаю. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, но ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому всім до побачення!